Так, народ, всім привітики. Ну що ж, пробуємо знов самозванцем щось підлутати. Так що вітаю всіх своїх глядачів, підписників, вітаю на каналі Мобільного Стрільця. Нагадую, не забувайте підписуватись, а то бляха-муха переглядів море, вже майже 80 тисяч. Лайків теж, коментарів купа, я мега-мега всім вдячний за підтримку, що ви зі мною, але підписок мало. Йолка-палка, уявляють, в мене 122 підписки, а переглядів 80 штук. Як би всі, кожен підписався, блін, а то дивитись, дивитися, а бляха підписуватись. Вам ж не важко, а мені приємно, блін. Так що мега-мега активізуємось, народ. Так, йдемо в блокаду, йдемо в блокаду, йдемо щось шукати доброго. Може відоб'єм, бо я щось у мінусі 800 тисяч. Щось бігав, лутав туди-сюди. Коротше, щось воно не то, не те. Попрогравав, ранг, правда, підняв, але до майстра дійшов. Але щось воно починає бити по складу. Я знав, що так буде, блін, але то ще так по-божому, що я там 800 штук, то є ніц. Копійки, капля в море, так що <clears throat> такі то справи. Так, куди нас кидає? На арсенал. Так, вуха маєм, шлемак маєм. Сумка така собі, ну то, в принципі, добре.
Some visiting merchants got hit. Their goods are scattered. I know their boss. He told me the reward they're offering. Recover their stuff, and you might get paid handsomely.
Так. Я так думаю, ми дергаємо від зараз зразу. Йдемо в кругову, бо то я з цю зброю. Ніхера тут не повоюю. Ти що маєш? Ксюху? Та трохи ліпше, ніж це, але все одно.
Так, десь в районі тарілки була стрільба. Де саме непонятно. Но ми поки що туди не йдемо. Так, сейф це добре. До сейфа ще не добрались. Всякий мусор, бляха. Мусор і усьо. О, пити і аптечка. Це все нам треба. Так, десь боти нервують, стріляють. Другий сейф. Самозванцю поки що везе. Поки що. Далі буде видко. Бляха, ключі в себе. Ні, ну та то ніби добре. Ключики лишні не бувають. Коло хати все сі пригодить.
А ну? Та ну тебе, блін. Стрільба десь чую, жесть. Або тут передо мною зараз дороги десь. Або з цього, як його. Або десь далі з району тарілки. Третій сейф, йо-моє. Третій шанс на золото. Так, що ж, парим на тарілку зараз. <clears throat> Подивимось, що на тарілці. <clears throat> Так, я всякого хламу назбирав на 130 штук. Та блін. Був індикатор.
І?
¿Más alborotadores?
<clears throat> Понятненько, то бот. А тут не бот. Халява. Поки що вроді би. Оба.
Самозванець, як виявилось.
Ти, я вже навіть 200 штук назбирав, йомаю. Всякого мусору. Може ще на заправку збігати, блін. Я в бункері не лазив толком, чесно кажучи.
Let's extract here.
Блях, погнали на заправку ж. Угу. Тут, як то кажуть, все вкрадено до нас, блін. Йо-майо. О, годинник. Годинник ми заберемо. Дзигарок, бляха. Дзигарок коло хати пригодиться. Так. То ми вже маємо навіть два дзигарки, бля. Хе-хе. Нормальок. Нормальок. Сейф тут був, скрили.
Такс, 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 такс. А тут що? Угу. А тут був тіп. Тіпуля. Ти де? Ку-ку. Все? Більш нема? Ех, блін. А я вже сів втішив, думаю, зараз тут халява. Вже руки потираю, а я... Ніфіга. Щось тут повбивані, а нічого не залутано. М? Сайга, ФАМАС. Щось безполезно той ФАМАС брати, я, бляха, цей, вже якось брав його. Того. Клав на продажу, ніхто не купує, то три рази клав, потім продав, блін, цьому, як його. За півдарма, бо то ніхто то дранті не бере. Хоча то не є ж такий ствол поганий, але щось типу він. Ну, коротше, любителів грати з ним нема. Так, хоч часу і нема, але патрончики я ще закину. Бо то всякого може бути. Так, нижні ящики не лутані. А ну. Комусь терпіння не стало. Ех, блін. Не зря. 3 хвилинки, 3 хвилинки. 3 хвилинки. О, 232. Ну, то що там ми ростем? Як гриби після дощу, бляха-муха. Ох ти йо. Дзигарок сюди. Це сюди. А ще трупики будуть? Нема, ні? Ех, блін, шкода. Я так надіявся. Я таку мав надію. Хлопці. Ви мене підкачали. Взяли і живі вийшли.
Таке, таке. Так. Хвилинка. Хвилиночка. Я ще, може, вспіваю. Давай бігом, думай. Нема коли. Ти що я вам сказав? 236, ну, коротше, 200. Там на блокадах я пішов мінус 800, я нарахував майже. Ну, я заокруглив 800. Дві сотки мусору, щось продам, щось лишу. Ну, коротше, 600 в мінусі. Нормально. Добре, всім удачі, не забувайте підписуватись до наступних відео забігів самозванцем. Так що, йду розпіхати то по складі. А вам удачі, підписуйтесь до наступних рейдів.